Життя пережити, не ліс перейти, є тяжкі дороги, є радісні дні, летить рік за роком, неначе птахи, ніколи не вернеш прожиті роки. Летить рік за роком, неначе птахи, ніколи не вернеш прожиті роки.
Коли розцвітає ромашка в саду, подумки я в юність іду.
За ролик можеш не тримати, знімати по бокам.
Ролик тебе просто підстраховує. О, бачиш, який мостик довгий. Не страшно, ні? А, молодець. А. О, молодець! Бачиш, як класно? О! Видиш? А ти боялася.
Усе, що хотіло, все те не збулось, а роки
А тут тебе ще й злапали. <laughs> Молодець!
Що будемо робити?
проходять, і
<laughs>
Планувати за скільки кілометрів?
ще не жилось. А роки летять,
Все, тепер тебе там лишаємо.
Я може до хати, бо вона йти на хату.
роки
Я буду махати туди туди не
<laughs> Давай руку. Не бійся. З тобою жартують. <laughs> З тобою жартують, не переживай.
Я не Ні, я вже цього сам.
Ага. Добре.
Може когось страхувати, я
Пройшла перешкоду лазанки на відмін.
Недоспані ночі, натруджені дні, щасливі люди бувають лиш сні.
Все, і помаленьку спускаєшся вниз. Ага, то ще.
Щоденні турботи за дочок синів, легким не буває життя у
Ти вже далеко не впадеш. На землю максимум.
Як казав,
І потім в потічок.
батьків.
<laughs>
Щоденні турботи за
як казав один працівник, нижче землі не впадеш.
Так точно.
дочок синів, легким не буває життя у батьків.
Усе, що найкраще, забрали літа, мені залишила.
На щастя, завдання місцевого місця і школи.